Всім привіт! Я вирішила зробити ще одне відео, у якому хочу розказати, які рослини, які квіти я буду саджати через розсаду, а які буду саджати у ґрунт. Ну, наприклад, у квітні або у травні місяці. Але перш ніж говорити про це, мені хочеться зробити декілька зауважень, чому в мене такий вибір. І коли ви будете слухати і, можливо, щось міркувати про свій бізнес, про свою квіткову ферму, щоб ви, ну, можливо, ураховували якісь мої, якийсь мой, мій досвід, але все ж таки робили свій бізнес, свою квіткову ферму, виходячи із своїх потреб і із своїх бажань. Я роблю квіткову ферму під свої потреби. І я розраховую на себе і на свого чоловіка. Я не буду саджати багато, я не буду саджати вибагливі квітки. Я вже казала, що я не буду будувати теплиці, бо мені зараз це не потрібно. Мені потрібно такі зробити невеличкий, невеличкий експеримент з цією квітковою фермою і подивитися, на що я спроможна, що в мене буде получатися добре, а що, можливо, навіть я не захочу робити в майбутньому. І цей сезон, він про це, про, про випробування, про... У цьому сезоні мені потрібно відповісти собі ще на одне питання, як я буду ці квіти продавати. Це важливо, бо я знаю, кому я хочу їх продавати, але як я це буду робити, це питання, на яке мені ще треба відповісти. Я не забуваю про те, що я створюю бізнес в умовах війни. І це накладає свій відбиток на все, що я роблю, на мої думки, на мій настрій, на те, як і що я буду робити. Але я не дуже відрізняюсь від вас, і нам всім Треба робити своє. Що я буду саджати через розсаду, а що в ґрунт? Є однорічники, дворічники і багаторічники. Є цибуліни, бульби, які ми саджаємо. І всі ці квіти можуть рости на квітковій фермі. Зазвичай я дворічники вирощую тільки через розсаду. Однорічники я вирощую деякі з них через розсаду, деякі е, відразу в ґрунт. І що я можу сказати? Якщо я сумніваюсь, якщо в мене є якісь сумніви, я в себе зараз у цьому сезоні буду деякі однорічні квіти висаджувати і в ґрунт, і на розсаду. Дворічники через розсаду і багаторічники, звичайно, я теж висаджую через розсаду, але не завжди. Бульби, цибулини, зрозуміло, ми садимо або восені, або навесні, і це теж залежить від квітки, яка, яка росте з бульби або з цибулини. Там теж є різні терміни. Але напрямую в ґрунт. Тобто цибулини і бульби ми саджаємо напрямую в ґрунт. Ну, наприклад, жоржини я буду пророщувати, а потім саджати в ґрунт. Що в цьому сезоні я буду вирощувати через розсаду? По-перше, це малюцела. Однорічні рослинки, які я буду вирощувати через розсаду. Малюцела, скабіоза. Скабіозу я буду вирощувати і через розсаду, і напрямую посаджу у ґрунт. Антіріну я буду саджати і так, і так. Капусту декоративну брасіка я посаджу через розсаду, гамфрену через розсаду. Це не дуже багато рослин. Нагадую, що я розраховую на себе, на свого чоловіка і більш ні на кого. Тому е, саджу те, що мені кажеться цікавим, те, що я знаю, як я буду продавати, що я буду саджати у ґрунт. Це жоржина, яка в мене є насінням. В мене є і бульби жоржини, але є насіння. До речі, жоржина через насіння, вона така своєрідна, і мені дуже цікаво з нею щось спробувати, подивитися, яка вона буде. Насінням я буду саджати цинію, соняшник, і деякі квіти, які я буду саджати насінням, я буду саджати з інтервалом в один-два тижні, щоб розтягнути сезон квітіння. Що я ще буду саджати прямо в ґрунт? Космею, нігелу, мак і амі. Дивіться, якщо ви саджаєте квіти, важливо, звичайно, що ви саджаєте, але важлива ще і кількість. Ну, для мене важливо, бо я, наприклад, знаю, що в, в прошлому році я багато посадила соняшника і Треба розуміти, як я його буду продавати. Цинії можна було б посадити більше. Ну, звичайно, треба за, ну, враховувати те, що якщо ви садите багато квітів, вам теж треба розуміти, як ви будете за ними доглядати і чи хватить у вас сил це робити. Дворічники і багаторічники я буду саджати у червні, щоб восени можна було їх вже посадити на постійне. В мене все записано. <laughs> Я зробила таблиці і прописала, у які числа я повинна посадити ту чи іну рослинку, з яким інтервалом я буду саджати їх. Я розумію, що це, що березень ще буде в мене, в мене місяць такий повільний, а вже квітень і, квітень і травень будуть доволі такі важкими з точки зору, що мені треба і в якій кількості посадити, а потім почне воно все квітнути, і, і, і все це треба буде продавати. І про що я зараз думаю, як я буду це робити, я вам вже не один раз про це сказала, і, можливо, я про це кажу так багато, бо це важливо, і я хочу зробити це якнайкраще. Я постійно думаю про це. Я бажаю тим із вас, хто вирішив у цьому році спробувати себе в квітковому бізнесі, пробувати, не боятися, але пам'ятати, що це бізнес і, можливо, можливо, всяке <laughs> з бізнесом, <laughs> особливо в тих умовах, в яких ми всі є. Всього доброго вам і до нових зустрічей. Буду розповідати вам, що в мене виходить, а що ні.